Минуле школи – безцінний духовний скарб особистостей, які впродовж 112 років клопіткою працею творили історію нашої школи. Школи, яка є частинкою історії держави України. Перша цеглина будівлі нашої школи була закладена у 90-х роках 19 століття. Один з перших вчителів був Давидовський Іван Іванович. Спочатку тут була залізнича гімназія, де дівчата та молоді жінки навчалися на кондукторів, і тільки у 1924 році школа стає освітньою.
У 1935 році школу очолив директор Олександр Петрович Бережко. У 1935-1936 роки при школі запрацював лекторій для робочих вагонного депо станції Попасна. На той час школа була центром життя дітей. У 1936 році робітники вагонного депо, які опікувалися школярами, вперше встановили у школі ялинку і подарували новорічні іграшки та подарунки.
У 1940 році школі надано статус неповної освітньої школи номер 43. Йшов 1941 рік. Це був останній рік, коли діти закінчили школу під мирним небом. Під час відступу з міста Попасна у вересні 1943 року німецькі війська підірвали головну будівлю школи. Після звільнення міста директор школи і завуч організували дітей, батьків і вчителів на переобладнання допоміжних будівель для занять.
У 1944 році під час літніх канікул вчителі та учні відбудували основну будівлю школи і вже 1 вересня 44-го року за парти сіли перші учні.
У 1961 році у допоміжних будівлях школи були відкриті майстерні для ручної праці, а у 1962 році реконструюється і добудовується основна будівля школи.
У 1985 році школу очолила Літвин Неля Іванівна, яка приклала зусиль, і вже у 1988 році наша школа отримала статус середньої загальноосвітньої школи.
З 1 вересня 2000 року директором школи стає Машин Валерій Павлович. Під його керівництвом у 2004 році наша школа стає гімназією.
У 2011 році при гімназії було відкрито філіал Луганського обласного відділення Малої академії наук. За всі роки роботи Малої академії наук наші учні були неоднократними переможцями обласного і всеукраїнських етапів конкурсу. Наша школа завжди була передовою по кількості переможців предметних олімпіад і конкурсів. Обдаровані учні неодноразово були стипендіантами міського голови. Вже багато років поспіль наша школа випускає золотих медалістів.
Всі роки існування школа розвивалась.
Вчила і виховувала гідних громадян своєї країни. Життя в школі вирувало. Навіть бойові дії 2014-2015 років, які відбувалися в нашому місті, не позбавили нас активного і різноманітного життя у школі.
У 2021 році нашу школу очолила Терпелюк Олена Григорівна. В цей рік наша гімназія набула і нового статусу комунальної установи Попаснянський ліцей номер 20. У нашого ліцею було багато перспектив і планів, яким не судилося збутися.
24 лютого 2022 року – найстрашніший день у житті нашої країни. На жаль, саме наш ліцей постраждав від ворожого снаряду вже у перші дні війни. Ось так зараз виглядає наш другий дім. Але школа – це не тільки стіни.
Попри всі труднощі і складнощі, директор школи разом із вчителями змогли зібрати нашу шкільну родину. Професіоналізм наших педагогів, їх підтримка дають сили учням і батькам рухатись далі.
2 роки війни наша школа випустила 4 золотих медаліста, а за рейтингом закладів освіти по НМТ у 2023 році наша школа займає почесне 11 місце серед більше ніж 200 шкіл Луганської області.
Сьогодні ми дякуємо кожному захиснику України, які ціною власного життя і здоров'я дають нам можливість жити, навчатись, а після перемоги відбудовувати нашу країну. Ми пишаємось нашими випускниками, які сьогодні боронять нашу країну, і низько схиляємо голови перед батьками загиблих захисників. І ми впевнені, що ми обов'язково повернемося і відбудуємо наш дім, нашу школу, як колись тоді, у 43-му.